Немає.
Пане Музичко, зараз в кабінеті генерального директора РЗВА сидять хлопці в камуфляжах, які представлені з правим сектором. З'ясуйте, що вони там роблять, бо...
Так. Зараз
Я співпрацюю з Костопільським правим сектором.
Дать відповідь на ваше питання. РЗВА. Туди поїхали, запрошували вчора деяких журналістів, там, де канали поїхали. РЗВА належить російській компанії. Завод перед Новим роком звільнили на цьому заводі більше 200 людей з роботи. Їх є невиплачених там 23-25 мільйонів податків. Наші хлопці приїхали туди поспілкуватися з директором і сказати, що треба податки заплатити в державу. Тому що вони десь все судяться в наших судах. Ви знаєте, як суди приймають рішення. То наші хлопці приїхали туди поспілкуватися з директором і сказати йому, що треба податки в нашу державу заплатити, хоча б частково наші виплачуть. По-перше, податки, дайте до кінця. По-перше, щоб вони почали виплачувати податки, прийняли назад на роботу наших людей, це по-друге, а по-третє, ще в жовтні місяці. Ви слухаєте мене чи ні? Ви відповідь?
Ми тільки вас і слухаємо сьогодні.
Я не з вами розмовляю, а даю відповідь людині на питання і для преси. Ще більше там 4 мільйонів було проплачено цьому заводу «Енергоатому», щоб він мав в жовтні поставити поставки на «Енергоатом». Чого 4 місяці пройшли, а поставок на «Енергоатом» немає. Це як тільки наш Майдан, російські підприємства, заводи перестали робити поставки на наші стратегічні об'єкти. Що це? Просто украли державні гроші, чи це може диверсія, саботаж? От наші люди приїхали поцікавитися у директора, запросили туди пресу, і нехай директор дасть відповідь, і нехай все ж таки виплачить 23-25 мільйонів у нашій казні комусь помішає. І нехай за ці мільйони дадуть відповідь,
По якому праву ви зброєю розгулюєте по місту?
Зараз я відповім.
По якому праву?
Та не робіть балаган.
Відповідь.
Так, заяву ми почули. Давайте далі.
Пане Олександре, дозвольте почати можна?
Будь ласка,
Пане Олександре,
Це ж не балаган, йолки-палки.
Можна?
Шановна преса, шановна громада, сьогодні є прес-конференція пана Музичка і пана Коваля. І також я б дуже просила, це не є балаган. Комусь треба якісь, мабуть, суперечки, щоб створили тут колапс і показали на всю країну, як Музичко встрає тут балаган. То я хочу застережити, не з його боку йде провокація, а з вашої, як журналістів, і з тих, що ззаді підбурюють. Щодо Костопільського району, всі мене прекрасно знають, як по Рівенській області, так і по Костополю. Мене звати Ткачук Олена Павлівна. Я відстоюю Свою громаду Костополя і всього нашого Рівенського району. Щодо захисту Музичка і правого сектору, повірте мені, як простій людині, яка не має жодного впливу і не має жодного з ними співпраці як правого сектора. Але на сьогоднішній день, що сталося в нашій державі і де сьогодні закидають всі звинувачення пану Музичку, то я хочу сказати, шановні мої, шановні присутні, я от бачу, тут є служителі, священники, скажіть мені, будь ласка, наші постали діти, і такі діти, як прокурор каже, 27 років, я згідна, в мене теж сину 27 років, який був на Майдані, який же з тим же ж правим сектором сам за особистістю пішов контролювати порядок міста. Але хочу зазначити, коли він з'явився додому і каже: мамо, не стільки, каже, хвалить сама міліція про те, що йде порядок сьогодні в Рівному і не в Рівному, і тільки в Рівенській області взагалом. Сьогодні хочу сказати, всі знають, якщо є преса, всі знають, що було по Рівенському району така дуже справа по Плютинському. Це я жінка, яка виборола всі справи по Плютинському по сину Захарчуку. Що ми сьогодні бачимо по Рівенському району? Прокуратура Рівенського району дає відписки, яких не притягнули ж тих самих злочинців, тих самих прокурорів, які є сьогодні, призначаються, просто змінюються перестановка кадрів. Але за телефоном вирішуються всі ж такі питання. Сьогодні Музичко, якщо його звинувачують в тому, що він узяв за галстука, тому що сьогодні оця бюрократична система поставила ж таких самих дітей, які прийшли за проплачені кошти. Як ви цього не розумієте?